Всім привіт! Ми живемо недалеко від річки, і там живе багато кротиків. Ось ішов кріт. Оце ось так попіднімав землю, це кротик. На березі вони нам взагалі не заважають. Коли проходять дощі сильні або навесні піднімаються ґрунтові води, кроти переходять на підвищені ділянки. Невеликого підвищення вистачило кротові, щоб він завітав до нас на грядку. Декілька днів тому ми побачили, пішов в картоплю. Тут кубки понакладав, кудись, кудись у капусту, не видно ж, де там в капусті він ходив, це агресор. Потім ось його хатка. І таку доріжку натоптав, невисоко йшов. І ще ось хатку зробив. Раніше ми їх виливали водою, вставляли в нірку шлангу і текла вода довго, тихесенько. Кудись та він вибігав, сходив з грядки. Зараз в інтернет-магазині «Мудрий дачник» від українського виробника розробили кротогін. Це віброзвуковий відлякувач кротів. Кротогін – це пристрій, який працює від пальчикових батарейок, які йдуть в комплекті. Видає низькочастотний сигнал чотириста герц. Вставляємо батарейки відразу, зараз буде лунати. Має два положення. Зелене економ, а червоний турбо. Турбо буде через кожні тридцять секунд сигнал, зелений через шістдесят секунд. Сигнал змінюється, немає звикання у кротів до цього сигналу. Вони його сприймають як загрозу і покидають ділянку. Батарейок має вистачити до двох місяців роботи. Тепер треба закопати в землю. Я буду закопувати в глибині грядки. Одного кротогону вистачає на чотири сотки. Кротовина там, річка там. Закопаю, щоб він біг в ту сторону, а не в глибину мені грядки. Пристрій витримує температуру до п'ятдесяти градусів, тому що закопаний в землі. І не страшний дощ, бо герметичний корпус. Ну, у нас пройшов такий дощ, що мокре, стільки лопата туди лізе. Головне не пошкодити цей корпус і в кінці сезону бажано прибрати з ділянки, щоб його не виорали. Виробник дає гарантію на шість місяців. Закриваємо землею. Обов'язково треба притрамбувати. Коли щільний ґрунт, він краще передає сигнал. Залишаємо над землею не більше п'яти сантиметрів. Думаю, що я правильно вибрала місце прикопування. Норки там, річка там. Нехай біжить додому. В сім'ю. Таким же методом вдома встановлю змійогін. В нас вужі влітку це часті гості. Із теплиці виходять, і під хатою, бува, живуть. Зараз дрібненьких багато вужиків.
Це більше від зміїв, вужів. Зміїв у нас немає, вужів багато, ящірок не бачила. Також кротики його бояться цього сигналу. І капустянки навіть сходять. Змійогін працює в діаметрі сімнадцять метрів, захищає до десяти соток. Прикопаю в тунелі. Якщо закопати під гаражем, через фундамент не буде передаватися звук. Треба, щоб земля була без фундаментів. Також придбала клеєві пастки синю і жовту. Два дні тому я отримала посилку, прикріпила. Дивіться, стільки налипло мух. Оце на огірках якась муха мінер таке робить. Я обробляла актофітом, мабуть, треба або частіше розпочинати ним обробляти. А на жовту липучку і білокрилка прилипла. Видно її. Виходить, жовта більше для білокрилки працює. Зараз ще одну жовту прикріплю. За два дні стільки шкідників. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Прикріпила свіженьку. Думаю, ненадовго мені їх вистачить, як так липнутиме.